Кінець тижня і, між іншим, п'ятниця 13. Але це привід для нумерології, а не для підсумкової програми «Події тижня». Отже, ми в ефірі з наступними повідомленнями. Вслід за виноградівськими активістами вирішили вшанувати пам'ять Небесної Сотні у Великій Копані. Медичні працівники отримали грамоти та подарунки. У неділю у них професійне свято. Короткометражка «Слова на вітер» змагалася за всеукраїнську перемогу і отримала її. Про раціональне використання земель, збереження і підвищення їх родючості та охорону розповість директор державної установи «Держґрунтоохорона» Юрій Бандурович. Село Велика Копаня завжди відзначалося громадянською активністю, участю в різних політичних акціях місцевого і загальнодержавного характеру. Цієї зими десятки селян систематично їздили до Києва, щоб прийняти участь у подіях, які відбувалися на Майдані. І зараз, вслід за виноградівськими активістами, вирішили вшанувати пам'ять героїв, встановивши пам'ятний знак Небесній Сотні у рідному селі. Ініціативна група швидко і ефективно організувала виготовлення та встановлення пам'ятника у центрі Великої Копані, і вже 10 червня його було урочисто відкрито. За задумом скульптора, гранітну стелу доповнюють елементи барикад із Хрещатика, шини та мішки з піском. А символічною відзнакою пам'ятника є те, що зовсім поряд з ним облаштувала своє гніздо лелеча сім'я, демонструючи зародження і розвиток нового життя.
Громадська організація написала на виконком заяву про встановлення пам'ятного знака Небесній Сотні. І до цієї справи підключилися як один підприємці села, навіть наші мешканці Великої Копані, які займаються бізнесом з Виноградова, вони нам теж допомогли у цьому встановленні пам'ятного знака Небесній Сотні. І ми так добилися, що ми перші в селі поставили цей пам'ятний знак Небесній Сотні.
Медичні працівники отримали грамоти та подарунки. У неділю у них буде професійне свято, а на урочистостях побувала вже і наша знімальна група. В актовій залі райлікарні у четвер, напередодні свого професійного свята, зібрались медичні працівники на свої ж урочистості. Серед запрошених і ветерани, які все своє трудове життя віддали цій справі. Після вітальних слів від представників влади, керівників медичної установи, гостей були вручені цінні подарунки та цілий ряд грамот. Серед відзначених і колектив Чернянської амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Я вже працюю 2 роки, цього року буде, у амбулаторії в Хижі.
Робота важка, але стараємося, працюємо.
Ну, життя нашої амбулаторії таке, що ми щоденно призвані надавати медичну допомогу сільському населенню цілодобово. Праця досить важкувата, але ми задоволені, тому що ми призвані берегти здоров'я наших односельців, щоб вони завжди були від нас задоволені, були здорові, щасливі, і ми від цього теж радіємо. І переддень свята Дня медичного працівника я би хотів побажати медичним працівникам свого колективу міцного здоров'я, щастя, радості від праці, вдячних пацієнтів і всіх медичних працівників нашого району теж хочу привітати, побажати їм здоров'я, радості від своєї професії, успіхів в сім'ї, в родинах, щоб їх Бог беріг і щоб вони мали сили і здоров'я надавати допомогу медичну жителям.
У мене в сім'ї тільки сестра медика, допомогла мені з цим вибором, так скажемо, бабуся. Я не могла була визначитися трошки, але такий фах, допомагає мені так в житті для того, наприклад, для сім'ї своєї можу щось допомогти. І дуже приємно, коли можна людям щось порекомендувати, порадити. Це приносить задоволення, коли можемо дійсно допомогти чимось людям. Це дійсно така праця, яка є в зміст в ній. І хочеться побажати, звичайно, щоб ми виконували її всі добросовісно, чесно, і це найголовніше, я думаю.
Виноградівська короткометражка «Слова на вітер» змагалася за всеукраїнську перемогу і отримала її. Телеканал «Інтер» в рамках проведення першого молодіжного конкурсу кіно і телепроєктів «Інтерфільмфест» відзначив творчу групу з нашого міста та їхній короткометражний фільм у спеціальній номінації від «Інтермедіа Груп». Підсумки фестивалю та оголошення переможців відбулися в Києві в кінотеатрі «Кінопанорама», де паралельно пройшов восьмий випускний інтершколи. 11 червня в ході спільного несення служби районного громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону «Апологет» та працівників ДАІ, по інформації громадян, були виявлені четверо осіб з Малої Копані і транспортний засіб, на якому знаходився бутовий камінь, який в подальшому реалізовувався без відповідних дозвільних документів. Затриманий цей вантажний автомобіль та вилучені знаряддя добування каменю і опитано цих осіб.
Починаючи з травня, щонеділі у нашому місті проходили безкоштовні екскурсії. Зокрема, подорож «Виноградний Виноградів» розкрила виноробну традицію. Екскурсія «Ми пам'ятаємо» була присвячена військовій славі. Тема «Родина Перенів в історії міста» розкрила маловідомі факти про видатних особистостей. Окрім того, учні міської школи номер 1 провели екскурсію «Квест Виноградне гроно». В ігровій формі з використанням питань та загадок учасники поринули в цікаву подорож та мали змогу ознайомитися з основними віхами історії міста і найвідомішими туристичними об'єктами. Найактивніші учасники отримали сувеніри на згадку про подорож. Вже з 6 липня і кожну першу неділю щомісяця всіх бажаючих знову запрошують у захоплюючий світ екскурсій. Початок незмінний о 13 годині біля міського фонтану. Цими вихідними у нашому місті в урочищі Виннички відбудеться вже традиційний з'їзд байкерів. У програмі урочисте відкриття, проїзд колони мотоциклістів по місту, парад байкерів, майстер-класи, ігри, конкурси, розваги та концерт рок-гуртів. Як повідомила прес-група УСБУ в Закарпатській області, 10 червня співробітники Служби безпеки здали донорську кров для поранених військовослужбовців на сході України. До речі, деякі з них також виконували військовий та громадянські обов'язки в тих гарячих точках. Тож до потреб поранених колег-військовослужбовців ставляться з особливою увагою. Близько 30 правоохоронців, у тому числі і жінки, прийшли на станцію переливання крові, щоб допомогти врятувати не одне життя. Серед них донори з рідкісними третьою та четвертими групами крові, співробітники СБУ на обласній станції переливання крові часті гості. Торік вони здавали кров для потреб онкохворих дітей.
Всі регулярні донори, які постійно здають кров. Сьогодні у нас виявили бажання здати кров також жінки, які працюють і служать при нашому управлінні.
Співробітники СБУ досить часті, і я хочу подякувати керівництву Служби безпеки України в Закарпатській області, що вони нас розуміють і йдуть нам на зустріч. І не тільки під час проведення таких подібних акцій, а і протягом року, якщо ми потребуємо якусь певну групу, ми їм часто дзвонимо, і вони своїх співробітників відпускають нам без усяких проблем до нас на кроводачу. А так, це вже в них війшло у такий, так би мовити, ну, обов'язковий порядок.
12 червня на полігоні поблизу Ужгорода відбулися тренування Закарпатського батальйону територіальної оборони. Свої навички призовникам і добровольцям демонстрували фахівці спецпідрозділів «Альфа», «Сокіл», «Беркут». Нагадаємо, Закарпатський батальйон територіальної оборони був створений з метою охорони та оборони краю, і біля 200 призовників та добровольців взяли участь у цих спільних навчаннях. Було продемонстровано, як діяти у випадку прориву кордону ворожими військами та в разі інших надзвичайних ситуацій. 5 червня після 7 години вечора здійснено виїзд на пожежу сухої трави та чагарників біля вузькоколійного залізничного полотна за межами села Олешник. 8 червня о 22:40 сталася пожежа в навісі з сіном в селі Онок, вулиця Українська. Пожежею знищено навіс та півтонни сіна. Причина пожежі і збитки встановлюються. 10 червня біля 10 години вечора здійснено виїзд на загорання сухої трави та чагарників за межами міста Виноградів. Загалом 9 випадків подібних пожеж трапилось на Закарпатті упродовж однієї доби 11 червня, зокрема у нашому районі – 2. Об 11:45 мало місце загорання сухої трави та чагарників на відкритій території між населеними пунктами Букове та Велика Копаня. О 16:40 загорання сухої трави та чагарників між Матієвом та Карачином. Кримінальна хроніка цього тижня. До правоохоронців звернувся куратор греко-католицької церкви села Тисобейкінь, який повідомив, що невідома особа пошкодила віконне скло в церкві. Виїхавши на місце пригоди, слідчо-оперативна група встановила, що зловмисник розбив вікно в церкві, проник в приміщення і викрав скриньку, в якій зберігалися гроші, котрі люди жертвували на церкву. Крадієм виявився раніше судимий 28-річний місцевий мешканець. Скоєний злочин для чоловіка був не першим, він вже мав судимість за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Увагу правоохоронців та своїх односельчан чоловік привернув тим, що витрачав гроші, яких до певного часу в нього не було, так як він ніде не працював. Нині за цим фактом розпочато кримінальне провадження, але остаточну крапку в цій справі поставить суд.
9 червня з заявою звернулася мешканка села Сасова про те, що у неділю обідньої пори її батько пішов купатися на Тису і з того часу додому не повернувся. Місце його перебування їй невідоме. І вже 11 червня після 8 години вечора працівниками Хустського відділення водолазно-рятувальних робіт знайдено тіло утопленика в руслі річки Тиса поблизу села Сасово. Вранці 12 червня тіло загиблого було піднято з води на поверхню. Надійшло повідомлення від власника кафе-бару «Три доби» про те, що вночі невідома особа при невстановлених обставинах викрала гроші в сумі 7200 гривень, які знаходились в металевій коробці на полиці біля барної стійки. Слідів злому чи іншого незаконного проникнення не виявлено. Приміщення кафе-бару засобами сигналізації обладнане, але засоби відеоспостереження відсутні. Триває спеціальна операція МАК-2014. У Копані дільничні інспектори міліції виявили на присадибній ділянці 55-річної громадянки снодійний мак. Коли правоохоронці зібрали та перерахували псевдоурожай, там виявилося 230 рослин снодійного зілля. Жінка пояснила, що посіяла мак для використання у випічці. Однак закон у цьому випадку однозначний. Вирощування снодійного маку можливе тільки у спеціалізованих господарствах за наявності ліцензії та відповідних умов, а також під суворим наглядом контролюючих органів. У міліції нагадують, що за вирощування снодійного маку та марихуани передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, а це значні штрафи та покарання у вигляді позбавлення волі. У неділю 8 червня пройшов черговий тур футбольної першості Закарпаття. Головна команда ФК «Севлюш» на виїзді у Мукачеві святкувала перемогу над місцевою командою дитячо-юнацького спортивного клубу, всі гравці якої не мають і 19 років. Досвідчені гості не без труднощів перемогли 3-1 завдяки зусиллям Юрія Чонки, який щойно перейшов до Севлюша із Великої Копані. Цей футболіст – один із найбільш титулованих футболістів у нашому районі, має за плечима досвід гри у найвищій лізі українського футболу у складі харківського «Металіста».
У Пийтерфолво 8 червня вболівальники побачили справжню зливу голів. Місцева команда приймала гостей із Вишкова, зіграла у нічию 3-3. Велика Копаня, втративши свого лідера атаки, одразу програла вдома від Ясінянської ялинки 1-2. У чемпіонаті району зараз була перерва, ігри поновляться 15 червня. Я, Валерія Каналош, і весь колектив Виноградівського телебачення прощаємося з вами, шановні наші телеглядачі, на місяць. ТРК «Виноградів ТВ» іде у літню відпустку, тож зустрінемось згодом. До побачення.